Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні, у світлі Божого Слова, ми пороздумуємо над такою темою – Воскресіння Лазаря. З історії Воскресіння Лазаря, описаної у 11 розділі Євангелії від Івана, ми бачимо, що Лазар був братом Марії та Марти, які проживали у Віфанії. Лазар захворів смертельною хворобою і помер. І коли Христос прийшов у Віфанію, то Лазар вже був 4 дні у гробі. Важливо зазначити те, що, ідучи у Віфанію, Ісус Христос йшов у те місце, де для нього була небезпека, оскільки юдеї хотіли камінням побити Христа. Про це нам говорить 8-й текст даного розділу. Також важливо зазначити і те, що Господь Ісус йшов у Віфанію, щоби учні утвердилися у вірі, ставши очевидцями такого великого чуда Воскресіння Лазаря. Про це нам говорить 15-й текст даного розділу. Коли Марта зустріла Ісуса, який підходив до їхнього села, то своїми словами вона підтвердила те, що вірить у воскресіння усіх людей. Адже коли Господь Ісус сказав, що Лазар воскресне, то Марта відповіла: «Знаю, що у воскресінні останнього дня він воскресне». Про це написано в Євангелії від Івана 11:24. Господь Ісус добре розуміє людський біль. І написано, що Ісус плакав разом з іншими людьми, які оплакували Лазаря. Про це нам говорить 33 і 35 тексти даного розділу. І ось коли Ісус підійшов до гробу, яким на той час була печера, закрита каменем, то Христос сказав відвалити цього каменя від входу в печеру. Зауважмо те, що Господь Ісус говорить людям зробити те, що в їхніх силах, тобто відвалити каменя.
А далі Христос наказав Лазарю вийти з печери. І Лазар по руках і ногах, обв'язаний пасами, а також перев'язаний хусткою на обличчі, вийшов з печери живим. Ось таке велике чудо зробив Христос для утвердження віри віруючих в Господа людей. І завершуючи, хочеться ще звернути нашу увагу на такі Христові слова, які записані у Євангелії від Івана 11, 25, 26, де так говорить Господь Ісус Христос. Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре фізично, але буде жити з Богом вічно. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Адже людина в час своєї фізичної смерті залишає своє тіло і переходить у вічність, продовжуючи жити у вічності. А саме виконавці Божого Слова входять у рай, а невиконавці Божого Слова опиняться в аду. Про це нам говорить Євангелія від Луки, 16 розділ з 19 по 31 тексти. Тож будьмо істинними віруючими людьми, які виконують новозаповітнє Слово Боже. Адже тільки таким чином ми зможемо увійти в рай. Амінь. Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про церкву. У Євангелії від Матвія 16:18 Господь Ісус Христос про Христову Церкву, яка дотримується чистого євангельського вчення, сказав так: «Я побудую церкву мою, і сили адові не переможуть її». Деякі люди помилково церквою називають рукотворно збудований храм. А Христос церквою називає Божий народ, тобто спільноту духовно відроджених, спасенних Богом виконавців Господнього Слова.
Зразком церкви, яку будує Христос, а не смертна людина, є Першоапостольська церква, описана у книзі «Дії святих апостолів». Вхід у Христову церкву лежить через щире покаяння людини перед Богом за свої гріхи та через прийняття свідомого водного хрещення в дорослому віці. Христос, посилаючи своїх учнів на всесвітню місіонерську Божу ниву, промовив до них такі слова: «Ідіть по цілому світові та всьому людству Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде». Про це ми читаємо в Євангелії від Марка 16, 15, 16. Цей Христовий наказ стосується також усіх вірних Христових послідовників протягом всієї історії людства аж до дня другого приходу Христа. Отже, місією Христової Церкви є спасіння грішників через проповідь Євангелії. Христова Церква – це відокремлений Божий народ, який складається із спасенних людей, незалежно від раси і незалежно від національності. Церква, яку будує Христос, ніколи не може бути державною релігією, тому що Христова Церква представляє собою небесне царство, а не земне. Про істинних віруючих людей, які складають Христову Церкву, Господь у першому посланні апостола Петра 2:9 сказав так: «Ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої». А про Христову Церкву, яка представляє Боже Царство, ще так сказав Христос у Євангелії від Івана 17:16. «Не від світу вони, як і я не від світу».
Єдиним вченням Божої церкви, яку будує Христос, є не людські традиції, не людські передання, а Євангелія. Саме тому у Євангелії від Івана 8:31 Христос так промовляє: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете». Спасенна Богом віруюча людина любить Христову церкву, тобто вона любить бути у спільності разом з іншими спасенними Богом людьми. Адже Христос так навчає через Євангелію від Матвія 18:20: «Де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я посеред них». Христова Церква, яка дотримується чистого євангельського вчення, являється Христовим тілом, як і у першому посланні апостола Павла до Коринтян 12:27 написано: «Ви, тобто люди, які пережили покаяння та свідоме водне хрещення у дорослому віці, тіло Христове, а зосібна ви члени». Саме за своєю церквою прийде Христос, щоби забрати її у вічне Боже Царство. Тому, якщо хтось ще не став членом Христової Церкви, яка дотримується чистого євангельського вчення, то поспішім це зробити. У посланні апостола Павла до Ефесян 4, 11, 12 про Христову Церкву ще так написано: «І Господь настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служіння для збудування тіла Христового». І завершуючи, пропоную усім слухачам особисто уважно прочитати у Новому Заповіті книгу «Дії святих апостолів», яка найкраще описує зразкову для всіх християн першоапостольську церкву, на яку ми всі повинні рівнятися, яка народилася в день П'ятидесятниці, Бо саме за такою церквою прийде Христос, щоби забрати її у вічне небесне царство. Будьмо такою Божою церквою. Амінь. Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про церкву. У Євангелії від Матвія 16:18 Господь Ісус Христос про Христову церкву, яка дотримується чистого євангельського вчення, сказав так: «Я побудую церкву мою, і сили адові не переможуть її». Деякі люди помилково церквою називають рукотворно збудований храм. А Христос церквою називає Божий народ, тобто спільноту духовно відроджених, спасенних Богом виконавців Господнього Слова. Зразком церкви, яку будує Христос, а не смертна людина, є Першоапостольська церква, описана у книзі «Дії святих апостолів». Вхід у Христову церкву лежить через щире покаяння людини перед Богом за свої гріхи та через прийняття свідомого водного хрещення в дорослому віці. Христос, посилаючи своїх учнів на всесвітню місіонерську Божу ниву, промовив до них такі слова: «Ідіть по цілому світові та всьому людству Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде». Про це ми читаємо в Євангелії від Марка 16, 15, 16. Цей Христовий наказ стосується також усіх вірних Христових послідовників протягом всієї історії людства аж до дня другого приходу Христа. Отже, місією Христової Церкви є спасіння грішників через проповідь Євангелії.
Христова Церква – це відокремлений Божий народ, який складається із спасенних людей, незалежно від раси і незалежно від національності. Церква, яку будує Христос, ніколи не може бути державною релігією, тому що Христова Церква представляє собою небесне царство, а не земне. Про істинних віруючих людей, які складають Христову Церкву, Господь у першому посланні апостола Петра 2:9 сказав так: «Ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої». А про Христову Церкву, яка представляє Боже Царство, ще так сказав Христос у Євангелії від Івана 17:16. «Не від світу вони, як і я не від світу». Єдиним вченням Божої Церкви, яку будує Христос, є не людські традиції, не людські передання, а Євангелія. Саме тому у Євангелії від Івана 8:31 Христос так промовляє: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете». Спасенна Богом віруюча людина любить Христову Церкву, тобто вона любить бути у спільності разом з іншими спасенними Богом людьми. Адже Христос так навчає через Євангелію від Матвія 18:20: «Де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я посеред них». Христова Церква, яка дотримується чистого євангельського вчення, являється Христовим тілом, як і у першому посланні апостола Павла до Коринтян 12:27 написано: «Ви, тобто люди, які пережили покаяння та свідоме водне хрещення у дорослому віці, тіло Христове, а зосібна ви члени».
Саме за своєю церквою прийде Христос, щоби забрати її у вічне Боже Царство. Тому, якщо хтось ще не став членом Христової Церкви, яка дотримується чистого євангельського вчення, то поспішім це зробити. У посланні апостола Павла до Ефесян 4, 11, 12 про Христову Церкву ще так написано: «І Господь настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служіння для збудування тіла Христового». І завершуючи, пропоную усім слухачам особисто уважно прочитати у Новому Заповіті книгу «Дії святих апостолів», яка найкраще описує зразкову для всіх християн першоапостольську церкву, на яку ми всі повинні рівнятися, яка народилася в день П'ятидесятниці, бо саме за такою церквою прийде Христос, щоби забрати її у вічне небесне Царство. Будьмо такою Божою церквою. Амінь. Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні, у світлі Божого Слова, ми пороздумуємо про істинного пастиря Христової Церкви. Найперш пропоную усім нам, дорогі друзі, звернути нашу увагу на Господа Ісуса Христа під час таємної вечері, а саме, в Ісусі Христі ми бачимо зразок істинного пастиря Божого народу. У Євангелії від Івана 13, 4, 5 написано про те, що Христос встав від вечері, зняв хітон, взяв рушник і підперезався. Тоді налив води в умивальницю і почав обмивати ноги учням і витирати рушником, яким був підперезаний.
Цим вчинком Христос підтвердив сказані ним до його учнів такі слова на таємній вечері, які записані у Євангелії від Луки 22, 25, 26, а саме: «Царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Однак ви не повинні бути такими, як вони. Але хто найбільший між вами, нехай буде як найменший. І той, хто бере провід, нехай буде як слуга». А в Євангелії від Матвія, в 10 розділі з 42 по 45 тексти, це Христове євангельське вчення ще передане так. Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Але нехай не так буде між вами. Хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам, тобто учням Христовим, за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім, тобто всім членам Христової Церкви, за раба. Бо Син Людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Дорогі слухачі, блаженна та церква, пастирем, тобто пресвітерем якої є такий брат в Господі, який в духовному розумінні цих слів омиває членам Христової Церкви ноги. Як приємно, коли такий істинний пресвітер церкви часто навідує нас, часто телефонує до нас та щиро турбується про нас. Як приємно, коли пресвітер запрошує нас до себе додому, а також наших домашніх, і наставляє нас Словом Божим, і при відкритій Євангелії Словом Божим застерігає нас від єресей.
Як чудово, коли ми в любий час дня і ночі можемо зателефонувати до пресвітера з важливим проханням молитовної підтримки чи біблійної поради, знаючи, що він з великою любов'ю та з великою повагою до нас завжди нас вислухає та підтримає. Про такого пастиря Христової Церкви можна сміливо сказати: такий пастир є пастирем, який не панує над Божою отарою і який не притісняє Божих овечок, а натомість він є істинним Божим пастирем Христової Церкви, пастирем, який в духовному розумінні цих слів омиває всім членам Христової Церкви ноги. Слава Богу за таких істинних пастирів! І неначе зціляючим бальзамом на нашу душу є те, коли в час горя чи біди нам на допомогу першим спішить пастир Христової Церкви, який, щиро бажаючи підтримати нас, приходить до нашого дому. Блаженна та церква і щасливі ті члени церкви, які мають саме такого істинного Божого пастиря. І завершуючи, закликаю усіх членів Церкви Христової до молитви за наших пастирів, щоби Бог дав щире бажання кожному пастирю Христової Церкви бути пастирем, який в духовному розумінні цих слів омиває нам наші ноги. Амінь.